Більше мільйона тюльпанів. Популярне тюльпанове поле, яке звуть Волинською Голландією, запрошує відвідувачів з п'ятниці 19 квітня. Знімальна група 12 каналу була тут чи не першими відвідувачами, тож застаємо тут ще останні приготування. Організатори кажуть, що планували відкриття на Великдень, але тюльпани розцвіли раніше.
Дуже рання. Ми самі не очікували, але тюльпан він нас не питає, він сам вибирає терміни, коли він хоче зацвісти.
Можна купити тюльпани просто з коренем по 30 гривень за штуку. Однак організатори цього робити зараз не радять, бо їх, кажуть, треба висаджувати аж у жовтні.
Але тюльпан краще купувати не зараз. Зараз ми продаємо лілію, тому гладіолус, жоржину. Це час садити оці цибулькові. А тюльпан, гіацинт, нарцис, крокус – це всі цибулькові, які садяться на осінь.
Вже сьомий рік поспіль голландські сорти тюльпанів живуть на Волині. Цього сезону поле більше 4 гектарів та близько 50 нових сортів квітів. А готуватися до весняного сезону починають ще з минулого року.
Ми заздалегідь закуповуємо цибулини тюльпанів і поле закладається восени на зиму. Тюльпани висаджуються, коли температура уже повітря буде стабільною 9-10 градусів. І цілу зиму тюльпанчики ці наші вкорінюються. Також ми ще їх на зиму вкриваємо соломою. Це для того, щоб вони не вимерзли, а весною, щоб не так проростали бур'яни.
Перші відвідувачі вже роблять перші фото. Марина приїхала аж з Кривого Рогу.
У нас був трошки інший напрямок, який ми змінили, щоб тут побувати. Дуже все подобається. Ми вперше на фестивалі такого заходу. Спеціально приїхали здалеку, щоб насолодитися цією красою. Я думаю, що нікого ці краєвиди не залишать байдужими.
Це дуже красиво, то можна фотографії дуже багато поробити.
Мені дуже подобаються квіти, особливо білі і ось ці темно-фіолетові. Мені я тут вперше надзвичайно цікаво побачити квіти, побачити природу. Природа, вона дивовижна, вона надихає.
Дуже гарно, так. Щоб сонечка було взагалі гарно.
Ви вже фото поробили?
Так, мільйон.
Вже працюють і фудкорти. Львів'яни пригощають ребрами по 1100 гривень за кілограм, ковбасками на грилі по 700, шашликом по 800 гривень за кілограм. Є також салати по 400 за кіло та овочі на грилі по 600 гривень за кілограм.
Сьогодні ми приготували спеціально до того свята велику 100-літрову кастрюлю бограчу, справжнього, пікантного, такого, який має бути.
Готуємо ребра. Готуємо ребра трьох видів. Є свинина класична, є ягнятина і є телятина. Оце у нас виглядає так телятинка, така рожовенька, молоденька, гарна. І ягнятинка теж.
Тут є й бограч по 160 гривень за порцію. Подають його у спеціальних хлібних горщиках.
Секрет сказати, цим рецептом ми користуємося, мабуть, вже більше 15 років. Завжди його варимо на день наперед. Тобто з вечора ми його готуємо, він цілу ніч собі стоїть, дотомлюється, овочі натягують. Ну, своя певна технологія, і подаємо в таких от хлібних глечиках.
Купити можна і медову продукцію. Мед продають від 70 гривень за півлітри, а горішки з медом від 50.
Є пилочок, перга, є медові горішки, є апітерапія.
На полі є також п'яна вишня, тематичні фотозони, експрес-зйомка від професійного фотографа, атракціони для дітей та музичний супровід. Ціна вхідного квитка для дорослих – 150, для дітей до 13 років – 100 гривень. Дошкільнята – безкоштовно. Працює «Волинська Голландія» у селі Линівка за 35 кілометрів від Луцька по трасі до Ковеля з 10 ранку до 7 вечора щодня, а відкрита буде до Великодня. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.